Лляна каша містить омега три жирні кислоти, а саме альфа-лінолінову кислоту. Це рослинна форма омеги три, яка належить до незамінних жирних кислот. Організм не може її синтезувати самостійно, тому мусить отримувати щодня з їжею. Частково перетворюється на ейкозапентаєнову кислоту та докозагексаєнову кислоту, які більш характерні для риби та морепродуктів, але цей процес дуже малоефективний. Лише п'ять-десять відсотків перетворюється на ейкозапентаєнову кислоту і ще менше на докозагексаєнову. Тому дуже важливо, щоб ваш раціон був різноманітний не тільки на рослинне походження омеги три жирної кислоти, саме альфа-лінолінової, а також на морепродукти і рибу. Якщо ви не споживаєте рибу по різним причинам, принаймні додавайте корисні, дуже якісні добавки. Якщо вас цікаво розібрати, які є форми омеги три саме в БАД і чим вони відрізняються, і як правильно читати етикетку, пишіть в коментарях омега три, я зроблю розбір.